Вітаю вас, дорогі друзі, у програмі «Крок назустріч». Минулого разу ми говорили з пастором церкви «Слово Віри», що у місті Варшава, про те, що Ісус Христос, Він грізний суддя і Спаситель. А сьогодні детальніше ми будемо говорити про Ісуса як про суддю. Вітаю тебе, Ігорю.
Вітаю, Роман, вітаю всіх телеглядачів.
В останній книзі Біблії, та й не тільки у ній, зазначається, що Ісус Христос прийде вдруге на землю, але не як Спаситель, а як суддя, який кожній людині віддасть згідно її вчинків за життя. Прокоментуй це, будь ласка, на основі Божого Слова.
Ми говорили про те, що людина через гріх стала віддаленою від Бога, чужою для Бога, ворогом для Бога. І Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб спасти людей. Бог дав для всього людства шанс, Бог дав для всього людства можливість відреагувати на цю пропозицію Бога. Тому що Бог визначив період життя всього людства. І так як ми християни всі, і ми читаємо Біблію, ми знаємо, що був початок, де Бог створив небо і землю, і людину, і буде кінець. І от давши людині цю можливість відреагувати на це спасіння, прийняти його і повернутися через Ісуса Христа до Бога, в кінці кінців Бог прийде для того, щоб кожна людина дала відповідь на те, як вона скористалася цією можливістю. І Бог буде судити людей не тільки за справи, які вони робили, хоча це також буде. Кожному з нас потрібно буде дати відповідь. Кожній людині потрібно буде дати відповідь за кожну свою справу, за кожне своє слово. Но сама основна проблема і сама е, основна причина, по якій Бог буде судити людей, це те, що не повірили в Ісуса Христа. Про це говорить Біблія, що самий великий гріх всього світу не в тому, що вони вбивають, не в тому, що вони чинять перелюб, не в тому, що вони роблять зло. Самий великий гріх всього людства в тому, що не повірили в Ісуса Христа, Сина Божого. І як результат вони робили ті чи інші справи. Тому, якщо дивитися на всю картину Божого плану і існування всього людства, то воно виглядає саме так. Люди відійшли від Бога, Бог посилає свого Сина Ісуса Христа, даючи безкоштовну можливість людям прийняти це спасіння і повернутися, і в кінці кінців Бог буде справедливо судити всіх людей на основі того, відреагували вони на це спасіння чи не відреагували.
Чому вдруге Ісус Христос не прийде на землю як Спаситель, а як суддя?
Цікаве питання, тому що дуже часто в людей виникає конфлікт. Спаситель і суддя – це різні речі. І коли ми говоримо про Ісуса як Спасителя, про це більш приємніше говорити. Нам більш легше сприймати Христа як Спасителя і дуже важко сприймати Його як суддю. І багато людей, вони не хочуть признавати той факт, що Ісус Христос не тільки Спаситель, але й суддя. Коли ми читаємо Слово Боже, апостол Петро, який знав Ісуса Христа як Спасителя, він з ним три з половиною роки, можна сказати, жив. Не просто ходив, а жив. Він е, чув його вчення, він з ним був, він сам проходив злети і падіння. Спочатку був період, коли не розуміли, потім відкрився розум, щоб розуміти Писання, і вони зрозуміли. І вони там говорили не один раз до євреїв в День П'ятидесятниці, що Бог нам сказав проповідувати всім про Ісуса Христа як Спасителя. І той же самий апостол Петро, він говорить цікаві слова. Дії святих апостолів, десятий розділ, сорок другий вірш, написано так. І він нам звелів, тобто мова йдеться про апостолів ще тоді, дві тисячі років тому назад, він нам звелів, щоб народові ми, ми проповідували і засвідчили, що то є він, тобто Христос, призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Як будто конфлікт. Тут Петро проповідує про Христа як Спасителя, і в той же самий час він каже, він же ж сам нам повелів проповідувати, що Ісус Христос буде судити і живих, і мертвих. І коли ми говорили про Христа як про Спасителя, коли Він прийшов на цю землю, в нього була місія – спасти. Коли Він прийде другий раз на цю землю, в нього буде інша місія – судити. І коли ми говоримо про суд, то суд буде справедливий. Суд не може бути сам по собі. Він завжди повинен стояти на законі. Суд буде справедливий тільки тоді, коли він звершений згідно встановленого законодавства.
В попередній програмі ми з вами говорили про Божу святість. Це і є законодавство. Божа святість, Божа чистота. І оцей суд, який буде звершати Христос як суддя, він буде звершати його не просто так, як йому захочеться. Він буде звершати його не так, хтось мені подобається, а хтось мені не подобається. Цей суд буде звершатись на основі правди. А ця правда є Божий закон, Божа чистота і Божа святість.
Все ж таки, чого більше переважає в характері Христа – любові чи справедливості?
Коли ми говоримо про Ісуса Христа як про Бога, то ми повинні розуміти, що це повнота. Там немає чогось більшого або чогось меншого. Там немає е, чогось кращого або гіршого, сильнішого або слабшого. Ісус Христос, будучи і людиною, і Богом, Він досконалий. І коли ми говоримо про Бога, в ньому вся повнота, в ньому немає чогось недосконалого. З іншої сторони, навіть Божа любов і Божа справедливість, вона не залежить ні від кого і ні від чого. Бог самодостатній і Він суверенний Бог. Ми не можемо сказати, що коли людина зробила щось, якесь зло, Бог якби почав її менше любити. Або коли ти зробив добро, або я, Бог почав нас більше любити. Це, в принципі, неможливо. Божа любов і Божа справедливість, вона не залежить від того, як живуть люди. Вона суверенна і вона незмінна. І тому, коли ми говоримо про любов або про справедливість Христа як Бога, то там немає ні більшого, ні меншого. Єдине, що ми повинні розуміти, оці якості Його, вони залежать не від Його природи, вони залежать від Його місії. Коли Христос перший раз прийшов на цю землю з місією спасти, то тут ключовий фактор була любов. Це не означає, що справедливість менша, а любов більша. Це означає, що ця місія, і вона проявлена в його якості любові. Коли Христос прийде в другий раз на землю, Він прийде просто з іншою місією. І ця місія буде виражена в інших якостях Його божественної природи. І це буде справедливість. Це абсолютно не означає, що любов стала менша. Це абсолютно не означає, що любов відійшла на другий план. Місія зовсім інша. І ця місія вимагає його характеру справедливого. Інакше це буде нечесний суд. Інакше це буде несправедливий суд. І ще одна цікава деталь. Між тим, як Христос був перший раз тут на цій землі з місією спасти, і між тим, коли Він прийде другий раз з місією судити, в нього є ще одна місія.
Між його смертю і вознесінням, і між тим, коли він прийде другий раз на цю землю. Дуже часто люди про це забувають. Христос же сьогодні живий? Живий. Він на небі, праворуч Отця. А чим він зайнятий? Яка його місія сьогодні на небі? І Біблія нам змальовує Христа як первосвященика. Його місія сьогодні на небі як посередника між Богом і людьми, заступатися за тих, хто через нього приходить до Отця Небесного. І апостол Іван пише: діточки, пишу вам, щоб ви не грішили. Но якщо навіть хтось і згрішить, я хочу, щоб ви знали, що ми маємо Ісуса Христа праведного, який є вблагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Тому, навіть звертаючись до наших телеглядачів, я хочу сказати, що ви можете знати Христа не тільки історичного, який колись був для того, щоб спасти, або Христа в майбутньому, який прийде судити. Ви можете його пізнати сьогодні реального, який також любить, і Він на небі заступається за вас. І те, про що ми вже говорили, потрібно тільки до нього звернутися і покликати його в своє життя, тому що Він живий і Він є реальний. Тому, говорячи про любов і про справедливість, ми не можемо сказати, що в Христі чогось більше або чогось менше. Тоді б це був би недосконалий Бог. Ми говоримо про те, що кожна із сторін Його єства, Його природи проявляється згідно тої місії, яку Христос виконує в певні періоди е- життя людства і в контексті вічності, тому що Він Бог вічний. Тому все залежить від тої місії, з якою Він приходив на цю землю або прийде.
Ігорю, а що треба робити для того, щоб не попасти в ту категорію, де Ісус Христос буде для людей як грізний суддя?
Для багатьох людей взагалі дуже важко говорити про Христа як про суддю. Но ми вже з вами сказали, що це буде справедливо. І ніхто не докорить Бога, що щось нечесно або несправедливо. Але для того, щоб не предстати перед Христом в категорії тих людей, для яких Він буде грізний суддя, для нас даний сьогоднішній день. Тому що е, вчора це минуле, це історія. Майбутнє, воно закрите від нас. Але саме важливий день – це сьогодні. І коли ми говорили про Христа, ми також говорили, що була в нього місія спасти, в нього буде місія е, судді, але сьогодні в нього місія заступника. І для того, щоб в майбутньому для мене Христос не став грізним суддєю, сьогодні кожна людина може звернутися до нього як до заступника, як до Спасителя.
Його місія сьогодні на небі заступатися перед Отцем Небесним за всіх людей. Його місія сьогодні бути оцим посередником між Богом і людьми. І тому сьогодні, слухаючи про Христа і про спасіння, кожна людина може звернутися до Нього. Кожна людина може запросити Його в своє життя. І коли Христос сьогодні, війшовши в моє життя, стане моїм особистим Спасителем, тоді Він не буде для мене як грізний суддя. Коли я сьогодні Його буду знати як Спасителя, жити з Ним як Спасителем, будувати взаємні відносини з Ним згідно того слова або того вчення, яке Христос залишив для нас, то в майбутньому я не буду Його боятися як суддю. Навпаки, я буду Його чекати як свого Спасителя. І коли Христос говорив про останні дні, то Він сказав, що люди в цьому світі, вони будуть мертвіти від страху того, що гряде на всю вселенну. І ми бачимо, в який час ми сьогодні живемо, різні прогнози, різні статистики, різні страхи, війни. Люди бояться того, що може бути в майбутньому. Но далі Христос каже, но коли ви про це все почуєте, Він каже, підніміть ваші голови, тому що приближається ваше вибавлення або спасіння. Тобто ті люди, які будуть боятися судного дня, вони будуть мертвіти від страху. А ті люди, які спасені Христом, ті люди, які покликали Христа в своє життя, які живуть Христом, які люблять Його і цю любов переживають, вони цього боятися не будуть, тому що вони знають, приближається не просто мій суддя, приближається мій особистий Спаситель. І я знаю, що вічність, яка мене чекає в майбутньому, я проведу з ним. Тому я хочу побажати всім саме цього – покликати Христа в своє життя, пережити Його любов, любити Його. І саме ця любов, як пише Іван, вона проганяє всякий страх.